Відео, я думаю, комусь уже зрозуміло, що цей вікенд повинен бути цікавим, та не то, що цікавим, він повинен запам'ятатися мені на все життя. І обов'язково напишіть в коментарях, хто додивиться цей відос до кінця, бо тому що мені так треба. І мало з того, що мені так треба, так я ще подивлюся, чи хто там дивиться, хто не дивиться, бо тому що відсотки то піднімаються, то падають, поняти не можу, що там по відсоткам. Ну так от. Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити з вами кар'єру мого пілота F1 25. Поки що я перевіряю, що у нас там по оновленням, замовляю то, що треба і не треба, замовляю то, що можу. Но так як в мене залишилось дуже мало бабла, то я само собою вже нічого замовити не можу, навіть то, що є зі знижкою, бо тому що все дуже дорого. Тому нам залишається тільки промотати пару днів, щоб ми відправилися з вами на уікенд в Сінгапур. А тут, до речі, трошки в F1 25 змінена траса. Тут додали ще одну зону ДРС. По факту, там є тільки один маркер, щоб це все схопити, і потім після одної зони ДРС зразу йде друга. Так, то їх тут вже має бути щось в районі 4 зон. Приблизно так. 3 сектори, 4 зони ДРС. Ви можете собі таке уявити? То аж 4 зони ДРС одна, і тут показано, що тут є ДРС зони. І вона тут не одна. Та що найцікавіше, як я вже сказав. Так от, це все херня, бо тому що ми зараз з вами плавненько-плавненько переходимо до стартової решітки на гонку, яка, до речі, виявилася надзвичайно цікавою. Якщо ви готові прихиряти, ось, прошу, зустрічаємо. На пол позиції стартую я, само собою, і поруч зі мною стартує Ландо Норріс. Я, до речі, ще підняв важкість зі 102 до 103, але не допомагає чомусь. Третім нас стартує Оскар Піастрі, четвертий Шарль Леклер, п'ятий Юкі Цунода, шостий Алекс Албон, сьомий Антонеллі, восьмий Сайнс, дев'ятий Стролл, десятку закриває Астон Мартін від Фернандо Алонсо. 11-й Гаслі, 12-й Хюлькенберг, 13-й Хаджар, 14-й Бортолето, 15-й Рассел, шкода, 16-й Окон, 17-й Дуен, 18-й Лоусон, 19-й Берман і останній стартує Макс Ферстаппен зі штрафом. Тобто, там щось, по-моєму, Фернандо Алонсо вибив з Q2, бо тому що Макс Ферстаппен попав все-таки в Q3. Но щось, напевно, якусь деталь замінив в моторі, щоб не вибити з гонки. І от отримав штраф там скільки. Ну він не кваліфікувався там високо, він там щось кваліфікувався, щось шостим чи сьомим. Ну, не дивно. Так от, вогники у нас пропадають, і ми відправляємося з вами в гонку. Мене пробує пройти Ландо Норріс, але так як я головний тут по вибору траєкторії, то я не віддаю позиції. Я хоч стартував на харді. В F1 24, я, до речі, в Сінгапурі, як і на любій трасі, я завжди стартував medium hard. Отак, то в мене була головна стратегія на гонку, тобто я їхав так, чисто своє задоволення. А в цій грі треба думати, що треба вибирати, як то все складеться, і тому тут треба практикуватися ще. Тут уже, до речі, головним був по вибору траєкторії Ландо Норріс, тому він мене проходить. Давайте я продовжу все-таки розказ про стратегії. Так от, А прикол тут в тому, що в 24-й формулі там буквально на деяких трасах ти міг стартувати на софті і закінчити на мідіумі. А тут на софті, якщо стартуєш, то ти по факту вже маєш робити собі два стопа. Тобто ти повинен ще вгадати з сетапом, ти повинен вгадати зі стратегією, ти все повинен вгадувати, ти все повинен знати, робити, вміти і так далі. Бо в тебе тут буквально шансів нема вижити. А якщо і виживеш, то ненадовго, бо тому що <laughs> резина швидко зношується. Навіть якщо ти береш там якийсь там супер-мега-ультра крутий сетап з економією резини, но якщо не підходить для твого боліду, то да, все одно резина не буде так швидко зношуватися, але хотілося б, щоб не зношувалося в принципі, там, щоб було 60% там через 50% гонки, а не 30-40, бо тому що то неадекватно просто. Ну так от, на першому колі Ландо Норріс зберігає свою першу позицію незаконно, бо моя вона законна поки що. Ну, через те, що Ландо Норріс вже завершив перший круг, то законна вона вже по факту його. Далі, до речі, Шарль Леклер разом з Юкі Цунодою від нас всі відстають. Ну, це, до речі, ну, то все херня, бо тому що мене ще Оскар Піастри проходить наприкінці другого кола. І через те, що він мене проходить, то ми трохи втрачаємо час від Шарля, і Ландо ще через то від'їжджає. Но там, до речі, знову ж таки, Оскар був головним по вибору траєкторії, тож мені довелося його пропустити. Я не встигаю його тут доганяти, довелося тормозити за ним. Я до сьомого кола не встиг догнати Оскара, але його резина вже починала по чуть-чуть, по чуть-чуть здавати. Тобто на прямих він там міг собі від'їжджати. В деяких поворотах він теж міг собі дозволити від'їжджати. Але якщо в мене був ERS, якщо я добре виходив з поворотів, доганяв я його, а не він Ландо. Отак от. Ну, тут, як ви бачите, він добре вийшов з повороту, дуже добре вийшов, що я почав відриватися. Ну, це за рахунок ERS, я просто захотів його поекономити трохи. І тут він, до речі, теж з повороту добре вийшов, я трохи затупив, там зацепився за ось ці от бар'єри, чи як воно там. Так от, 13 коло, до речі, зле коло. Ну, не для мене спойлер, а для Ландо Норріса. Я спочатку подумав, що він зійшов з дистанції, і Ландо Норріс не виграє все-таки свої першої гонки в першому сезоні. Ну, я побачив, що просто розвернули тут, херак, red flag, довелося зупинитися, пропустити його. Ззаді мене там ще був Шарль, да, який, напевно, хотів би, щоб я проїхав того Ландо Норріса, щоб Шарль ще його встиг проїхати. Ну, Шарль, потерпиш, нічого з тобою погано не станеться. А минулу гонку в Азербайджані виграв, виграв, того хватить. Я виграв позаминулу Монцу. Тож ще виграємо в цьому сезоні, Шарль, не переживай, не переживай. І так Макса ще встигнеш догнати. Так от, по стратегії почав думати. Так, а чи хватить мені на мідіуму на 16 кіл? Інтересно, так, ну давай проекспериментуємо. Припустимо, я поставлю його на 16 кіл, а чи хватить мені його? Я не знаю, може на софт буду переходити. Я ще зберіг свіжий софт на гонку.
Ну так от, вогники знову загораються, вони гаснуть для мене чуть раніше. Я через те, що на геймпаді забіндив собі сцеплення на той от, ну коротше, на ту кнопку, та, що повертається, ну коротше. Я не знаю, як то пояснити, ну коротше, лівий стік. Я на нього забіндив кнопку зчеплення, тобто треба зажати. Отак от. І по своїй тупості я відпускаю. За що получаю штраф Drive Through. Тобто мені треба проїхати зараз по пітлайну, і в мене є всього 3 круга. Но, щоб зберегти свіжість резини, щоб зберегти, в принципі, все, потім починати потихеньку їх доганяти, я приймаю зразу рішення заїхати на цьому колі в бокси, бо тому що так треба, по-перше, по-друге, так набагато логічніше, бо тому що хер знає, що може ще потім статися. Да, може бути якийсь там safety car, але ну це не буде моє спасіння, бо тому що я по пітлейну проїдуся, а свіжий мідіум я вже собі не поставлю. Хіба що я буду останнім, я ж тоді його поставлю, потім почну їх доганяти. І, можливо, я там ще якось фінішую там 10-м, там 8-м, 7-м. Ну, хер його знає, що там складеться, як там до кінця гонки. Я ще тут починаю атакувати Ландо Норріса, Оскар Піастрі за рахунок цього починає від'їжджати. Я його атакував з думкою, типу, економим час, економим час, скоро, скоро, скоро. Тут мені нагадують про те, що в мене штраф, я починаю казати, типу, все, я їду в бокси, пацани. І я, до речі, ні, я не прям в бокси їду, я маю проїхати по пітлейну. З чим я, до речі, зараз справлюся. Дивіться, я заїжджаю на пітлейн, відторможуюся, і тут мене просто всі проходять, проходять, проходять. Я думаю, а ну проходьте, такі довольні, да, довольні такі скотини, да, ну то проходьте, проходьте, я вам ще то нагадаю. В голові я починаю думати, за скільки часу я дожену останніх, тобто Бортолетто, Ферстаппена, Лоусона, там, Окона, Бермана і так далі. Я вже починаю в голові в себе думати, так, я того, так, тут дожену, через стільки-то, того я дожену швидше, а резина мені не дасть того зробити, ну, будемо думати. До речі, спойлер, за цей круг я відіграю аж 3 секунди. Аж 3 секунди я відіграю тільки за цей круг. Бортолетто хоч там був трошки, ну як сказати, трошки не такий, як всі, бо тому що він від'їхав, відстав від всіх. Не в розвитку, а типу, ну, коротше, по часу він відстав від всіх, там на секунду, на дві. Ну і за рахунок цього мені ще було легше його доганяти, бо тому що там Ферстаппен їхав за Лоусоном, за своїм колишнім напарником буквально на дві гонки. А до речі, зараз я записую цей відос, коли має бути день Гран-прі Австрії. До речі, зараз буде Red Flag, прошу готуватися. День Гран-прі Австрії, як вам таке, що Лоусон кваліфікувався краще за Ферстаппена? Ферстаппен сьомий, а Лоусон шостий. Ні, повернення в Red Bull не буде, бо тому що Red Bull то херовий болід. Лоусон себе добре почуває в Вікарбі.
Мені дали, до речі, новий мідіум, і я думаю, о, ото шанс зараз виграти позиції, ото шанс. Я починаю включати свою агресію на високе. Не на максимум, бо тому що якщо я включу свою агресію на максимум, то нічим добрим це не скінчиться. Починаю всіх зразу атакувати, я зразу дуже дохіріша позицію виграю, я вже 15 з 20 позиції. Буквально за скільки? За два повороти я виграв позиції. Потім я починаю ще жорстоко атакувати Окона, чуть ли йому крило там не ламаю. Наступна моя ціль — це Олі Берман, якого я зараз буду атакувати і, до речі, успішно буду атакувати. Я його атакую, проходжу. І тепер моя ціль Ленс Стролл. Стролла я мав би догнати, до речі, за один поворот. А після Стролла зразу Хаджар, і прошу замітити, я вже зробив прорив 7 позицій. Феррарі, якби я чекаю більшу зарплату, я чекаю там продовження контракту ще на один сезон, може, ні. Я чекаю там, може, ще чогось, може, мене зробимо головним пілотом, бо тому що Шарль таких проривів не робив, як я. Коли Шарль там стартував яким 14-м, на початку сезону там було діло, він великого прориву не робив, а якщо стартував десь там на високих позиціях, то він навпаки все просирав Феррарі. Ну задумайтеся, будь ласка, я якби хочу більше грошей, бо тому що я ще хочу бути головним пілотом, як в 24-й формулі. Феррарі там за мене були готові, я не знаю, що зробити, от просто зарізати любого за мене, от просто щоб я був в команді. Там, до речі, Ландо Норріс виривається в топ-1, а Оскар Піастрі веде боротьбу з Шарлем. Так от, давайте повернемося поки що до Гран-прі Австрії. Давайте так, чисто зараз в коментарях напишемо, поки ще гонки нема, вона там буде за кілька годин. Ні, ну може я цей відос викладу в 15, тобто гонка вже буде за годину. А може і в 14:30, тобто за півтори години. Я не знаю, як складуться події, мені байдуже. Давайте напишемо свої ставки на гонку. Лоусон фінішує десь попереду Ферстаппена чи ні? Я все-таки складуюся до того, що Лоусон не фінішує попереду Ферстаппена, але Лоусон фінішує в топ-10. Колапінто може теоретично фінішувати теж в топ-10, а Шарль Леклер з якоюсь там малюсінькою, малюсіньким, ну таким малесеньким шансом може виграти гонку. Я на то сподіваюся, що Ландо просре старт, Шарль з цим скористається, Оскар почне заважати Ландо, між ними там буде боротьба, а Шарль за рахунок цього собі від'їде і буде ні сейфтікарів, ні virtual safety car, нічого такого не буде. Чисто спокійна гонка. Ще ставлю, до речі, ставку на Юкі Цуноду, що він там відіграє, дай Бог, одну позицію, бо тому що Red Bull. Антонеллі теж буде в топ-10, Рассел, само собою. І, напевно, Олі Берман міг би бути там 12-м, 11-м або навіть 10-м. Отак. Це моя ставка на гонку. І ще одна ставка: Бортолето може теоретично бути в топ-10, як не в топ-10, то хоча б 11-м.
То мої ставки на гонку. І, до речі, Льюіс Хемілтон, напевно, подіум хотілося би. Но дай Бог він там буде в топ-5. Отак. Якось такі мої ставки поки що. Дай Бог він буде в топ-5, але бажано, щоб був подіум. Ну пора вже. Ну пора вже тому семикратному чемпіону, хотів сказати, Гінеру. Отак. Хто поняв, той знає. Так от, мені ще там, до речі, дають завдання бути попереду Антонелі, там з 23-го кола мені дали це завдання. По 27 коло бути попереду нього, я, до речі, з цим успішно справився. І до кінця гонки. П'ятий у нас, до речі, був Геслі, шостий Албан, там ще, до речі, Карлос Сайнс десь на початку гонки сходив, я забув вам про це сказати. До речі, через то, щось, по-моєму, був жовтий флаг, не один. І там, до речі, в нас Антонелі 10-й. Не встиг, до речі, відіграти позицію в Халка. Ну, да байдуже. Так от, це все херня, бо тому що у нас Шарль Леклер не встигає відігравати позицію від Оскара Піастрі. Ландо Норріс зараз буде успішно перемагати своє <laughs> коротше, отримує свою першу перемогу в цьому сезоні, в цій грі. От, ні, в кого Ландо Норріс вигравав не раз і був крутішим за Оскара, напишіть в коментах, я дуже прошу. Особисто в мене Ландо Норріс зараз виграє перший раз в моїй кар'єрі. В кар'єрі за Олівера Бермана він там вже вигравав 2 чи 3 рази. Щось таке було. Ні, та два рази, по-моєму, виграв. Да, два чи три. Я не пам'ятаю вже. Так от, Ландо Норріс перемагає Гран-прі Сінгапура в цьому сезоні в цій грі. Перший сезон. Оскар Піастрі другий, Шарль Леклер третій, тобто подіум зібраний, і аж я четвертий. Але я прорвався після штрафу. <laughs> Правда, за рахунок red flag, але я би все одно прорвався. Я з P20 прорвався на P4. Я розумію, що я стартував на самому початку гонки перший, але то такий прорив я зробив, ну бля, так мало хто може. Ну, особисто я знаю людей, які би точно такого прориву не зробили, бо тому що їздити толком не вміють. Да, там, може, важкість висока, невисока, ну, блін. У мене важкість висока, я хочу поставити вже важкість 105, а не 103. Бо тому що я не відчуваю духу, типу, суперників. Я не відчуваю того всього. Вони дуже слабо їдуть. Я там ще починаю робити всякі скріншоти, типу Ландо Норріса. Блін, ось цей от кадр, до речі, виглядав як скрімер, у нього такі світлі очі, він ще такий темний в тій темноті. Блін, то так страшно виглядало. То просто жесть. Ну, я радий за Шарля Леклера, що він на подіумі, поки що. А от що там складається на Гран-прі Америки в Техасі, в Остіні. От то треба вже якби сидіти і гадати, що там буде. Типу, чи виграє Оскар Піастрі, чи ні, бо тому що зараз він відіграв від мене 6 очків. Із 19 очків він тепер в 13 очках від мене, але він пройшов Ферстаппена в особистому заліку.
Тож, чи відіграє Оскар Піастрі очки, я дізнаюся сьогодні, а ви дізнаєтеся вже завтра, в понеділок. І вже, ну, з понеділка, там, то буде останній тиждень першого сезону, бо тому що, ну, вже ми з вами плавно-плавно приближаємось до кінця. Це 18-та гонка, тобто залишилось тільки 6 гонок. Це буде Остін, це буде Мексика, по-моєму, Бразилія. Зачекайте, ні. Остін то 19-та гонка, Мексика. Хоча, стоп, ні. Да, Мексика, Бразилія, Сан-Паулу, Лас-Вегас, Катар і Абу-Дабі. Це останні гонки. По-моєму, ну, 6 останніх гонок, да. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть якісь коментарі. І я дякую, що подивилися цей відос. Всім па-па.